Всім привіт! Сьогодні я прийшов на ось таке ось наше. Тобто, <laughs> ну, коротше, наше старе місце. Давненько я тут взагалі не ловив рибу, ну, треба попитатися хоч щось уловити. Бо це не діло. Давненько я вже просто риби не ловив. Так, во все. Думаю, спочатку можна пробувати половити на якийсь тейлспінер. Попробувати на ось такий, наприклад. Ось такий примерно можна попробувати. Если щось возьме, то це вообще буде класно. Так, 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 так. І ось так. Ай-яй-яй-яй-яй. Я вже ж вечором прийшов. Бо ось і комарів якраз дуже багато. Так, все. Поїхав. О, все прекрасно. Ось це прикол, мабуть, щось є. На першому ж закиді. Блін. Там було щось клюнуло. Блін, робочий. Бляха-муха, тут треба тільки ходити, тут комарів дуже куча. Робочий тейлспінер, блін, перший закид покльовка. Опять холоста. Опять холоста. А ну може надо сейчас туда попробовать кинуть. Туда. Опять холоста, та ё-моё, це вже. О, даю вам за- завдання. Посчитайте, скільки покльовок було за сьогоднішнє відео. Відео вже дві минути, я думаю, вам буде неважко. А хто почитає, ну то я підпишусь і прокоментую всі його відео. Так. Туда прямо. Чітко.
Я думав, зійшла. Но вона все-таки зійшла, блін. Ще й водорослі була завела, що я думав, що я його не витягну, ну витягнув. Ё-моё, стой. О, туди. Ай-яй-яй, як комарі гризуть. Я вам так скажу. Опять була покльовка. Це вже яка? За чотири минути. Блін, я не считаю. Може, надо сейчас отак попробовать аж дійти. Так, отак, отак. І ось сюди. Давайте, мабуть, я сейчас тейл спіннер переодіну. І пробую закинути його в водорослі на... Не помню, блін, як... Блін, а як той... На зелений свята чи попробую, бо щука любить зелені с- світа. Надо, короче, все сьогодні протестувати, ну не знаю. Сьогодні ловив, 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 ловив цілий день. І відео для вас теж був знімав. Но смысла ноль. Такі, що інтересно, під берегом окуні були раз стояли. Я до них закинув, він то взяв, я його тільки як підсік, він зразу сікся. То есть, ем, коротше, зійшов. Ну то вже було не у відео. Мабуть. Та я не знаю, просто знімаю. Так. Блін, а той берег. Який офігітельний шнур. Я в шоці.
Він що то не. Ні, кстати, беріть. Жаба, фу, ти мене лякав. Беріть тоненькі шнури. Важких немає смысла брати. Ой. Товстих немає смысла брати. Тому що приманка втричі менше будете їх кидати. Ну і, конечно же, то. Ні, товсті, якщо ви берете, так то на сома. Ну а якщо ви ж уже берете на щуку, беріть примерно ось такі тоненькі. Не помню, скільки там діаметр був, но він тоненький. Вон туди прям. Блін. Опять за водоросли зач- зачепив. Прикольно, блін. Якась вечі. Хочете прикол? А що це за нитка, блін? Ну я нитку ось якусь уловив. Блін. Жал. Жалко, я думав, покльовка. М-м-м. Я ж закинув вже ж ближче до дерев. І зацепив же ж ту нитку. Може, там сітка якась стоїть. Та ну. Між дерева сітку ставить. Так, я їх не ставлю. Я ще думаю, можна буде кудись туди між дерева кинути. Та ну давай, ну розкручуйся, блін. О, все, розкрутив. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, комарі в цьому году, я вам скажу. Прям кусучі, кусючі. І що кусать прямо, що больно. Так, риби. Та де риба вся? Ну блін, не ділась. Покльовки є, є. Риба де? Питання. Два. Три. Во. О.
Прекрасно. Та де риба? Де риба, де риба, блін? Ну блін. Дивіться, покльовки є. Хороші. І вроді тейл спіннер надітий, ну блін. Ну. Так, я сейчас, подождите, я сейчас водоросли тут не заведу так. Його надо. Давайте я сейчас прямо попробую на той берег кин... на той берег кинуть, если нічого не буде, то переодівати вам. Що я тут таке? Телефон розрядився, блін. Зато покльовки сьогодні хороші. У мене, мабуть, кожен день тепер будуть відео <laughs> виходити. Бо щось. Йо-майо, я за той берег зацепив. Отцепив, блін, чітко. Чітко, чітко, чітко. Блін, ну якщо правда, хочете ви якихось таких, типа, вечірніх рибалок, як все спокійно. Так, от таке я теж люблю. Воно дуже кру- круто, як отак воно спокійно. Де вообще вся риба ділась? Вон туда. Чітко кину.
А там хтось ганяє, чи щука, чи окунь був. Блін. Надо було ще підождати. Секунди п'ять, бляха. А там реально була щось покльовка. Це як воно так запутається, цей тейлспінер, це такий капець. Пізе, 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 пяу. І хочете, щоб я зняв рибалку на сома? Он туди. Раз, два, три. Во. Там просто. Чому мені туди стрімно кидати? Там деревина посеред річки лежить, вон ще дерево поприносило. Ну там же ж, що мене єдине здержиш, там можуть окунь стоять. Блін, ёперний ти балет. Надо її, короче, вда, вда, вдалець закинуть, бо такі штуки це так погано. Я ще в цьому году чи в следующем хочу катушку нову взяти. У мене вони двохтисячки. Вони офігенні, я вам скажу. Скільки щуки на них не перетягував. Перетягував, перетягував. З Аврори, я вам скажу, даже катушку не беріть. Це мій для вас совет. Ну, якщо хочете їх взяти, тільки якщо берете, то на сома. Вона хороша. А на спінінг це не фігня. Що є желізною шпулею, шпулею вона вроді то хороша, но вона правда хороша, вона в мене була. Так що можете ще желізною шпулею все одну взяти, там з Аврори і все. Так. Покльовка. Ну риби немає на крючку. Блін. В последнее время я тижнів два не ловив риби вообще ніякої. Ні щуки, ні окуня, ні судака, ні жереха. Що вообще ніякої.